Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Довбик в Атлетіко. Мадридці зробили першу пропозицію. Ми у фіналі Ліги Чемпіонів завдяки Луніну. Куртуа про матч з Борусією. Довбик потрапив до збірної сезону чемпіонату Іспанії. Шахтар виселили з готелю у Львові, власником якого є президент Руха Козловський. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Найактивніше бомбардира Жирони хоче підписати Атлетіко. Довбик став першим номером у списку трансферних цілей столичного клубу. Дієго Сімеоне бачить у нашому земляку ідеального гравця для своєї системи, повідомляє Діаріо ей ес. За інформацією джерела, Атлетіко вже перейшов до активних дій. Клуб розмовляв із представниками гравця, щоб дізнатися, чи він зацікавлений у таких змінах. А головне, зробив першу пропозицію Жироні. Матрасники запропонували лише двадцять п'ять мільйонів євро, тому очікувано отримали відмову. Зазначається, що каталонці відкриті до перемовин. Жирона навіть готова не вимагати активування клаусули, яка становить сорок мільйонів євро. Задля трансферу Довбика може вистачити приблизно тридцять п'ять мільйонів, можливо навіть тридцять, але за умови легких бонусів чи залучення інших гравців. І Жирона, і потенційні покупці розуміють, що попереду чемпіонат Європи. І якщо найкращий бомбардир Ла Ліги зможе заявити про себе на цьому турнірі в складі збірної України, то ціна і попит на гравця виростуть. Зрештою, у Жирони немає потреби продавати Довбика, тому вона готова чекати справді серйозну пропозицію. А клуб, який захоче підписати Артема, повинен докласти зусиль. Пропоную підтримати мене та підписатися на мій телеграм-канал Перший Тайм. Наша ціль – перші сто підписників. Буду радий кожному підписнику. Давайте розвиватися разом. Для підписки на екрані присутній ку ар код та посилання в описі. Воротар Реала Тібо Куртуа поділився очікуванням від фіналу Ліги Чемпіонів проти Борусії Дортмунд. Чи очікували ви, що гратимете зараз? Два місяці тому я не міг собі цього уявити. Зараз я в найкращій формі та в розпорядженні Анчелотті. Зіграю я в фіналі чи ні – питання тренеру, але ти, звісно, хочеш зіграти в цьому матчі. Якщо в старті вийдете ви, чи буде це несправедливо стосовно Луніна? Я не можу сказати, несправедливо це чи ні. Що я знаю точно, так це те, що він провів чудовий сезон, і якщо ми вийшли у фінал, то це завдяки йому. Я в розпорядженні Анчелотті і дев'ять місяців працював над тим, щоб повернутися до звичного рівня. Рішення за тренером, резюмував Куртуа в інтерв'ю Окей Діаріо.
Авторитетне видання «Марка» опублікувало свою версію збірної чемпіонату Іспанії за підсумками сезону двадцять три двадцять чотири. У цій символічній команді знайшлося місце українському представнику нападнику Жирони Артему Довбику, який, нагадаємо, став найкращим бомбардиром іспанської першості, що завершилася. Символічна збірна чемпіонату Іспанії за версією «Марка». Унай Сімон Атлетік, Даніель Карвахаль Реал, Антоніо Рюдігер Реал, Робен Ленорман Реал Сосьєдад, Мігель Гутьєрес Жирона, Іско Бетіс, Айлеш Гарсія Жирона, Тоні Крос Реал, Джуд Беллінгем Реал, Артем Довбик Жирона і Антуан Грізман Атлетіко. Українські легіонери Ла Ліги продовжують отримати відзнаки після завершення чемпіонату. Видання «Марка» сформувало три символічні збірні сезону і без українців не обійшлося. Найвище оцінила Артема Довбика, який потрапив до золотої збірної. Андрій Лунін став воротарем срібної збірної. У золотій був Унай Сімон з Атлетіко. Український легіонер Реала справді провів потужний чемпіонат. двадцять один матч, сімнадцять пропущених м'ячів і десять кліншитів. Статистика могла бути кращою, але під завісу Ла Ліги повернувся Тібо Куртуа. Натомість Віктора Циганкова взагалі залишили без уваги. вісім голів та сім асистів півзахисника Жирони не вистачило, щоб потрапити бодай у бронзову збірну. Донецький Шахтар виселили з львівського готелю «Емілі Резорт», про це повідомляє коментатор Віктор Вацко. Мені сьогодні WhatsApp розповів, що Шахтар виселили з готелю «Емілі Резорт», мовляв, тому що у когось є впевненість, що проти Полісся Шахтар, давайте так скажу, не дуже викладався на полі, сказав Вацко в етері програми «Вацко Лайф». Зазначимо, що власником готелю є бізнесмен і президент Руха Григорій Козловський. У матчі останнього туру чемпіонату України Полісся вдома доволі легко обіграло Шахтар два нуль. Ця перемога дозволила житомирському клубу обійти в турнірній таблиці Рух і потрапити в Єврокубки на наступний сезон. Рух також претендував на це місце, але поступився у паралельному поєдинку «Динамо». Відтак у лізі конференції зіграє саме Полісся. Колишній нападник київського «Динамо» Віктор Леоненко оцінив виступи українських легіонерів у сезоні двадцять три двадцять чотири. Який, на вашу думку, найкращий український легіонер? Довбик, звісно, він, Пічічі взяв. Це показник, але тепер буде ще складніше, адже йому треба забивати мінімум двадцятку за сезон. Якщо у Довбика є амбіції, то йому треба йти на підвищення. Зрозуміло, що в Жироні простіше, все своє, команда колгоспниця. Знаєте, я б на його місці залишився в Жироні, адже вони будуть у Лізі чемпіонів грати. Це тільки Миколенко міг піти в Евертон. Усі мріють грати в Єврокубках, а він пішов до аутсайдера А П Л. Може, за грошима погнався? Не знаю.
Також серед найкращих відзначу Циганкова і Луніна. Забарний у цьому сезоні непогано виглядав, отримав хорошу пресу. Про Зінченка мене навіть не питайте, що про запасного говорити. Колос заробить на трансфері Кирила Фесюна до Шахтаря два і два мільйона доларів. Про це повідомляє Ігор Бурбас у своєму телеграм-каналі. При цьому донецький клуб заплатить за гравця більше, сума не зазначається. Чимала частина, тридцять відсотків від суми продажу, дістанеться агентській компанії, яка представляє інтереси Фесюна. Раніше ЗМІ неодноразово писали про домовленість між Колосом та Шахтарем про трансфер Фесюна і навіть називали суму у три мільйона євро. Гірники буцімто виграли конкуренцію у клубі в А П Л. Нагадуємо, Фесюн – вихованець Ворскли. У Колос перебрався у березні двадцять першого. У поточному сезоні провів за ковалівців двадцять дев'ять матчів у всіх турнірах, в яких пропустив тридцять один гол, ще у дванадцяти поєдинках відстояв на нуль. Його контракт з хліборобами розрахований до тридцятого червня двадцять шостого року. Трансфермаркет оцінює двадцятиоднорічного воротаря у шістсот тисяч євро. Іспанський «Еспаньол» проявляє предметний інтерес до захисника київського «Динамо» Костянтина Вівчаренко, інформує ей ес. Повідомляється, що якщо «Еспаньол» за підсумками поточного сезону зуміє вирішити завдання виходу до Примери, то цей клуб спробує придбати двадцятиоднорічного динамівця. За даними джерела, Вівчаренко вже довгий час перебуває у фокусі уваги спортивного директора «Еспаньола» Франа Гарагасі. Додамо, що в Сегунді, другий за рангом іспанський дивізіон, нинішнього сезону залишилося провести один тур. Еспаньол уже не має шансів здобути пряму путівку до Примери, але гарантував собі участь у півфіналі плей-офф за право виходу до елітного дивізіону. Наразі команда посідає четверте місце. Остап Маркевич, який працював асистентом у тренерському штабі свого батька Мирона Маркевича, покинув Україну, повідомляє «Тато таке». За інформацією джерела, сорокашестирічний фахівець фізично не працює в Карпатах з середини травня. Зазначається, що за великою ймовірності співпраця Карпат з Маркевичем-молодшим буде перервана. Нагадуємо, після початку повномасштабної війни Остап, який на той час тренував Маріуполь, залишив команду. Головний тренер повинен залишати корабель останнім. Павлов розкритикував втечу Маркевича і компанії з Маріуполя у Туреччині і полетів до сім'ї в Іспанію. Згодом він очолював друголігову польську команду Стенжиця, звідки влітку двадцять третього року перейшов до Карпат. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм. Давайте розвиватися разом. Посилання в описі.